Неймовірна концентрація розуму та таланту в одному навчальному закладі. Рівненський обласний ліцей-інтернат відзначає чергове свято науки. З понад півтисячі учнів тут вже вп'яте відзначають найталановитіших та їх наставників. У минулому році таких було вісімдесят, а нині ще більше.
На сьогодні ми маємо дев'яносто чоловік. Це і тридцять дев'ять МАН, тридцять вісім олімпіади, але є ще призові місця республіканського значення.
Майбутній юрист, а поки що одинадцятикласник Юрій Коток серед нагороджених. За останні три роки він тричі ставав призером всеукраїнського етапу олімпіад з правознавства. Таке відзначення у своєму закладі називає приємним, але не головним.
Ці грошові премії, вони не, не аж надто такі великі, проте вони заохочують нас працювати надалі і займатися наукою.
Нагородження молодих науковців преміями стало можливим завдяки спонсорам, меценатам та обласному керівництву. Кажуть, для сучасних дітей такі відзнаки можуть стати гарним стимулом для навчання.
Такі заходи, вони дозволяють змінити ситуацію в певній мірі і показати обдарованим дітям, що насправді це потрібно, насправді це на часі, і насправді це дасть їм можливість у майбутньому себе проявити.
Окрім учнів, обласні чиновники додали оптимізму і працівникам закладу. Пообіцяли вже в цьому році добудувати харчоблок і відремонтувати дах ліцею. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».